Вітаю! Я Наталя Смирнова (Скрябіна). Мені шістдесят два роки, я актриса театру і кіно. Працюю в муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області, виконую обов'язки директора та є художнім керівником театру «Березіль». Маю великий досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В театрі я зайнята в постановках театру «Березіль», також працювала в театрі «Антреприза» і продовжую співпрацювати з Маріупольським театром авторської п'єси «Концепція». В кіно знімаюсь з дві тисячі шістнадцятого року, за цей час знялась більше ніж у ста сімдесяти серіалах. Серед них є навіть кілька повних метрів. Ролі епізодичні, але дуже важливі. Також я веду дитячу театральну студію при муніципальному театрі «Березіль». Дякую за увагу. На все добре.